Щебень, наполовину вапняку. У нас вапняк ще стоїть, от велика фракція стоїть, де за, за бочками є, де можна використати для території, для території,
Ну, там невелика кількість.
А от дивіться, ну от я вам розкажу про технологію.
де потреба є. Ви хотіли, щоб я сказала? Можна я скажу?
Так, так, скажіть.
Я щиро дякую, будь ласка, дайте договорити, пан Петро.
Дякую. Дякую, добре. Дякую.
І енну яку суму використати на щеб-, на щебень, закупити щебень невеликої кількості, але посипати зверху по вапняку для того, щоб,
То, думаю, що з тим проблем не буде, щоб оголосити два, два види торгів. Тоді розписати по, по округах старостинських.
для того, щоб навіть оцього не було між людьми, що люди викидають, для чого ви витрачаєте, це ж теж обговорення йде. Ви витрачаєте кошти, списали гроші, місяць часу ями знов ті самі, а так воно буде трималося. Нехай трошки довше, але буде.
Можна я тепер скажу?
Ну так.
Дивіться, ви дуже все логічно розказуєте, так ніби ви дійсно тим займалися.
Я це бачила в практиці.
Ну дайте, ви, ви говорили, дайте.
Купчинецька громада. Я бачила це в практиці в інших громадах. Як це роблять, на, де в полях, де, де в полях висипають щебень, а то, той, вапняк, а тоді ж хочу, дай хочу договорити.
Уляна Михайлівна, ви говорили, ви говорили. Тепер дайте мені. Не хочете дати мені? Добре, ну давайте говорити.
В практиці просто. Я бачила це на своїх очах в практиці. Де польові дороги.
Ви не робили того.
Я була там, де в полях, не, не тільки дороги в селах, а в полях. Їде грейдер розрівнює, сиплять вапняк і за тиждень сиплять щебенем. І катком про, проїжджає для того, щоб дорога була нормальна. Це не тільки в селах, а ще й в полях, ну, польова дорога. Тому я, ну, я не спеціаліст, але бачила, як це робиться. Спілкувалася, спілкувалася не одним головою, через то я вам говорю про це. Давайте використати нормально ці кошти. У нас небагато їх є, ну, але якщо люди пиняють і говорять на ті самі заруці, толку що там насипав, далі ті ями є, так, там проблема інша, там треба рови робити. От є, що люди понабудовували, бруківку понаставляли, і вода стікає все на дорогу. Є такі моменти.
І не тільки вода.
Так, ну каналізації це взагалі слів нема.
Угу.
Вже можна сказати?
Пан Петро, вам треба поставити пляшку, знаєте?
Щось? Ну, а що, мені я не п'ю, на що мені п'ю?
Бо ви щось дуже, ну...
Ні. А от дивіться, я вам скажу, от в селі. Добре, ми привезли.
Ну, ми, ми договорилися, давайте визначимо з тим каменем, а тоді будемо говорити.
Ну, бачите, ви все, ви знов, ви знов не дасте мені сказати слово.
З каменем що вирішуємо?
Давайте переходіть на інше питання.
Давайте тако почнемо з початку.
Давайте спочатку.
Е, якщо бралися за камінь, та кількість каменю вона передбачена на всі громади,
Села.
Населені пункти.
вірніше, на всі населені пункти громади.
Так.
Ну, наприклад, е, там, де є, е, ну, показово, показово, якщо показово зробити, то можна на якусь громаду, нехай громада, ну, все рівно, що розгорнення того камеру йде за рахунок чий.
Ми всі кошти використовуємо. Попробувати. Давайте попробувати.
Розгорнення це, ну, частково було за кошти сільської ради, наймався грейдер спецтехніка, яка розгортала, а частково так.
Ну. Так. А частково місцевими, а частково місцевими силами або з допомогою спонсорів, які
І частково ще,
Так.
розгортають там, на тих територіях, де висипають.
і частково адміністрація от надала грейдера і, і там все, що те, що минулого тижня, що там написали, що чуть не ремонт дороги цілої робиться там.
Ну, то не то не.
Можна я ще щось скажу?
Справа в тому, що дуже добре все розказується, і де там хтось там щось бачив, в полях, не в полях, в селах, не в селах, а я то робив, тому що привозили камінь, і ви знаєте, що в нас Назар Віталійович, він часто звертається, і треба там все-таки розвести той камінь. Привеземо дві фракції, одну таку, одну таку, то є два виконання роботи, два, два, дві різних виконання роботи. Привозити той щебень, той щебень. Така кількість щебеня провозиться, що вистачає його тільки на ями. Там яма, там яма, там яма. А щоб отак зробити класно, закатати, то треба в десять разів кі- по кількості більше того щебеня. І якісно, і того ж самого відсіву, так як ви кажете. Розумієте? І ви, ви тільки то бачили, а я ще то виконував.
Розумію.
І кож...
Супер, тоді що, ви витрачаємо далі мільйони?
Ну дайте мені доказати. Ну дайте, я розумію, що, що ви ініціатива, ініціативна жінка і будете проявляти свою ініціативу. Але технічно то все виконати, організувати, то є дуже тяжко.
Ну, якщо вже тут сільській раді тяжко зробити, то куди вже далі звертатися?
І хто то мав робити?
Куди, ні, ні, нікуди не треба. Сільська рада має зробити.
Техніки треба, людей треба, хто то мав робити?
Виконавець має бути, тендер має бути. Приїхав, він має таку роботу виконати. Вона буде дорожча в три, чотири, п'ять разів. Дорожча, але вона буде зроблена якісно. А ото, що ми там цикаємо того каменю, воно якості там ніякої. Тому що по кількості мало того матеріалу і, і по виконанню.
Там є якийсь розподіл по, по округах.
Ну, розподіл то ми старостами потім вже
Та й люди, хто це буде робити в селі.
Руками ніхто не буде робити, то мусить бути техніка робити.
домовляємось, що туди, туди, туди.
А де той техніки взяти?
М, Давайте, давайте тоді приймемо таку пропозицію, що, наприклад, е, ф- фактично е, кошти виділені. Ну, ви, виділимо на сесію, може, якщо проголосують депутати.
Кошти виділені.
Тоді нехай кожен староста, ну, проявить ініціативу в тому плані, каже, нехай покаже, як можна зробити.
Так.
Наприклад, ми,
Ну, старостові да, треба дати щось, щоб він чимось оперував, він не може так само.
ну, це ми йому скажемо, нехай він з- знайде якийсь в себе відповідний е, напрямок чи відповідний якусь у, часткову дорогу, яку він з- може зробити, і скаже, мені потрібно фракція така, і фракція чорний щебінь.
Звичайно, йому треба техніку.
Добре, без проблем.
Наприклад, якщо виділяється там шістсот чи триста тисяч, ну, там буде два округи чи один округ, бо просто навіть і прорахувати, бо принаймні, якщо там е, вартість того іншого каменю, який можливо б використати після вапняку, буде в три-чотири рази більше, ну тут я не знаю, чи доцільність того буде.
Доцільність буде, тому що це
То,
Справа в тому, хто то буде робити, де тої
буде...
то тільки поділишся одна на одну якусь, на одне село.
техніки людей взяти. Тож сам бере староста блока і їде, і ті ями латає, бо нема кому в селі.
Ні, ну в даному випадку в тій сумі правильно, з тої суми, це і на майбутнє, в той, тої суми, що навіть як ви це розсипали, це та сама ситуація.
То зробити треба техніки для того, щоб то зробити. А от як розсипають, ви бачили, як розсипають по цим, по цим робі?
А з-
Знаю.
Бачили?
Так само, як в Озерні. Ви думаєте, в Озерні як?
Беруть блока, бере ще колегу, ходи, на...
А в нас як? По вулиці йдуть, збирають кошти, докидаються і йдуть розкидають.
і... А хто то буде одну фракцію, другу катка, техніки, де то все взяти, то не так просто.
У нас інше. Це навіть якщо без катка розкинути, воно все рівно буде результат.
Ну, але хто то має кидати? Люди не хочуть робити, їм мають зробити то.
А ви розумієте, пані Надія? Пані Надя, ми говоримо, жаліємося, що у нас нема коштів.
Що ми їх намарно, пан Петро казав, ну намарно також витрачаємо. Ну, то ми витрачаємо намарно. Я просто говорю, я розумію, що ми з тою сумою, що ми зараз, ми не заїдемо нікуди.
Я не казав, що намарно.
То, то зовсім якийсь інший підхід то робити, щоб то зробити.
Але на майбутнє можна е, якось розподілити?
Та, ну, я кажу, та давайте майбутнім не міряти, давайте ми попробуємо навіть з тих коштів експериментально на, як, на якийсь, просто показати як приклад.
Давайте.
І чи той приклад приживеться.
Давайте.
Ну, і не то, що приживеться, ефективність і вартість тих робіт.
Чи воно цього вартує? Добре.
Так.
Зараз у нас
Скільки зараз перевиконання?
Угу.
не, не хоче ніхто нікому нічого
Добре.
Чотири чотири
не має бути готове
Добре,
шістсот.
зроблене.
добре.
Я що не
У нас, як я ми мали ремонтувати, що нас які петиції писали.
Так?
Дивіться,
що
Що ми не
я,
не
раби, ми не
бо я трошки ще
хто, хто ту
раби, що маємо.
зайнятий, якщо то скажете.
роботу буде виконувати безпосередньо?
Ну я ж кажу,
Руками.
А, ага.
чотири шістсот шістдесят
то так просто зробити.
Каже мені відділ кошти.
дев'ять триста сорок шість.
Що ти хочеш? Просто фізично виконувати роботу.
чотири мільйони шістсот шістдесят дев'ять тисяч триста
Угу.
Я не маю інтересу, наприклад, ходити коло того грейдера цілий день, цілий день або два, або три дні.
сорок шість гривень шістдесят копійок. Це загальний розмір перевиконання сто вісімнадцять цілих сорок сотих
Зовсім не маю інтересу.
Ще є якісь питання до проекту рішення?
відсотка. Але ми беремо тільки суму, збільшуємо на доходи, збільшуємо на два мільйони триста вісімдесят шість тисяч сімсот гривень. Не всю суму.
Відповідно, і відповідно роз,
І відповідно її на видатки.
Ви розподіляєте.
розподіляємо.
А це що двадцять комп'ютерів, це на повністю на всю громаду?
Так. Це на...
На чотири школи, крім Озернянського ліцею.
Там прописано.
Щоб був в кожній школі комп'ютерний клас повноцінний, бо там комп'ютери вже не працюють.
Ну, так, знаю, на Високовці також там ж давно проблема була з Високовцями.
Без звернення начальника
Добре, якщо,
Нема
відділу,
якщо, якщо
питань.
на яку
нема питань, ставлю.
Нема питань. Є питання по тій програмі, оці, по ті питання є.
Ну, вона тут не прописана.
Вона не прописана, вона є тут в проєкті.
Тому в загальному порядку денному.
Так, в порядку денному.
А, ну, але в нас не стосується рішення цього.
Вона тут є, і мене просто деякі, ну, мене цікаві деякі питання тут.
Ясно. Добре, якщо питання відсутні, ставлю, прошу підтримати проект
Немає питань.
от, які.
рішення. Хто за?
Угу.
Ляна Михайлівна.
Я за.
То тоді рішення прийнято. Дякуємо всім за роботу.